А по обіді пішли до Дарусиного двору діти, та все із залізними прутами та трубами. Діти несуть залізо, як на приймальний пункт, а Цвичок голосно розпоряджається. Коротке залізо під стіну, довгі труби в хату. По закінченні роботи посадив Іван хлопчаків на лаву під хату, дав кожному по одному коржикові та ще й по дримбі вручив і спровадив по домівках. Даруся дивилася на все це з вікна через фіранок, притулившись чолом до шибки та закривши рот долонею. Так її і застав Іван, як прийшов у хату води напитися. А на ранок, ще ні світ, ні зоря, зчинився на Дарусиному подвір'ї такий галас, ніби когось дорізали чи пальці в двері клали. На крики збіглися близькі сусіди і побачили таку картину. Заспана Даруся, пов'язана кількома хустками, у білій нічній сорочці висунулася мало не до попа через вікно, а Іван у одних підштаниках кулею вилетів з повітки, не встигнувши обібрати з голови сіно, яке, видно, служило йому подушкою. А посеред двору лементувала дружина колгоспного бригадира Василя Ірина. Та й якось так по-дурному, що стидно було дивитись. Ірина кричала так, що можна було подумати, вулицею йде колона евакуаційних підвод. Слова їй заплітались в роті. І коли б хто не знав, то сказав би, що за манерою говорити Ірина рідна Цвичкова сестра. Іван вернувся в повітку, одягся, вичесав сіно з волосся, став перед Іриною з вилами, і язик йому також заплітався між зубами. Що це ти, газдине, з самого ранку вельйон натягла на голову? Чи не задумала на старість знову віддатися? Що кричиш? Язик тобі заплітається. Дивися, тебе вже ніхто не візьме, бо вже зморщена. Та й зареготав на всю обору. Від такого неочікуваного нахабства Ірина задихнулася.
Ти, мерзо мерзенна, приймаку дурний, безродне насіння, дурню останній, паскуда паскудна, я на тебе управу знайду, ще не вродився такий, щоб я на нього управу не знайшла. Будеш сидіти за злодійство у криміналі, кістки згниють тобі в нім. Далі слухати такий колоритний бригадирчин монолог міг тільки хіба що дерев'яний чоловік. А Цвичок був чоловіком живим. Отож він сміливо посунув на Ірину з вилами, а перед самим її носом змінив тактику. Забив вила в землю і взяв бригадирку за груди. Що тобі у нас треба, гадюко? Як що треба? Як що треба? Верни мені украдене бильце від залізного ліжка. Ти, на малу дитину украсти з дому половину маєтку і ще питаєш, що мені треба? Цвичок тим часом став перед Іриною, взявши руки в боки, і запитав з притиском. Лиш кажи правду, гадюко, бо як збрешеш, тут тобі смерть настане. Де було те бильце? Як де було? Як де було? Поза стайною на березі, там, де наш кот сміття скидає. Але то було бильце наше. Ми не мали курник обгороджувати. Іди, стара курво, до хати, вари чоловікові кулешу і тримай свою дямбу на заперті. Інакше... Іван витягнув вила з землі і потряс ними перед самими бригадирчиними очима, після чого та посунула з двору з непокритою головою, залишивши косинку під чиїмось ногами. Таким чином, шоу на Дарусиному подвір'ї закінчилося без кровопролиття і особливого рукоприкладства. Поки сусіди енергійно обговорювали вранішню сварку, Іван тихо зайшов у хату, притиснув Дарусю до грудей і лагідно погладив по голові. Він щось шептав їй на вухо, та навіть коли б на світі стояла вселенська тиша, ніхто не розібрав би слів, що казав солодкій Дарусі Іван Цвичок. Лиш після цього вона злізла з вікна, закрила віконниці і почала розкладати вогонь в печі.